Монастир живе своїм життям, і не всі сюди можуть зайти, але мені трапилась така нагода, і я можу походити по цих коридорах, навіть заглянути в келію. А загалом це є закритий простір, і не всі сюди можуть попасти.
В цьому монастирі я є з дві тисячі одинадцятого року, я був призначений директором колегіуму, і трошки пізніше, коли відбулася капітула, я вже був ігуменом цього монастиря. Цей монастир існує від тисяча сімсот дванадцятого року, коли Стефан Потоцький, дідич Бучача, белзький воєвода, видав фундаційну грамоту і запросив шістьох василян з Вільнюса для того, щоб вони тут проводили духовно-просвітницьку роботу. Від тисяча сімсот дванадцятого року тут, в монастирі і при монастирі, відбувалася богословська школа, гімназія, конвікт, інтернат, курси для вчителів. Від тисяча дев'ятсот одинадцятого року тут є, був місійний інститут імені Святого Йосафата, який проіснував до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І василяни сюди повернулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Першим настоятелем Бучацького монастиря був отець Іван Майкович. Разом з ним приїхав отець Августин Дзюрбан. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році тут був організований Бучацький ліцей, оскільки василяни тут мали завжди традиції освіти і виховання, вирішили продовжувати цю традицію. І після того, як василяни тут відновили приміщення, був спочатку ліцей і з дві тисячі першого року колегіум імені Святого Йосафата, який існує і досі. Звичайно, намагаємося все ж таки не втрачати ті традиції і, може, навіть їх розвивати. У монастирі восьмеро василян, п'ятеро священників, один отець диякон і двоє братів. Троє з них задіяні в колегіумі, це є вихователь отець диякон Пімен Коневич і духівник отець Тадей Вексюк. Вони намагаються все ж таки допомагати учням зростати духовно і інтелектуально. Внизу маємо кухню, рефектар. Другий поверх – це є кімната відпочинку, капличка, келії і також на третьому поверсі бібліотека і келії для монахів. Монастирі завжди були закриті, тобто в монастирі є правило клявзури.
Тому що все ж таки монахи мають можливість і мають для свого розвитку використовувати всі можливості. Для того є спеціальні кімнати, розмовнички, де монахи зустрічаються з людьми. Розмовниця на першому поверсі. А так, сам монастир є закритий для входу інших осіб. Ну, якщо є велика необхідність, то, звичайно, можуть люди прийти до монастиря, подивитися, але на загал існує клявзура в монастирях. Головною особою в монастирі є Бог. В капличці чи в церкві присутній Ісус Христос. При монастирі, чи точніше при парафії, існують такі релігійні товариства: апостольство молитви, вівтарна дружина, Марійська дружина, цвіт любові, домашня церква. Звичайно, що як би там не було, монахи намагаються провадити людей, товариства, але існує все ж таки монаше правило. Монахи мають жити своїм зосередженим життям. Поки що тільки добровільні пожертви і допомога провінції Найсвятішого Спасителя в Україні. Ось така ситуація. Звичайно, що то є пам'ятка архітектури, і ми намагаємося підтримувати його в належному стані. Але оскільки при монастирі існує колегіум, ми змушені його якимось чином розвивати. Тому зараз ведуться проєктні роботи, щоб при колегіумі все ж таки був спортзал. Так само маємо добудувати тут актову залу і спортивну залу. Маємо досить приміщень для того, щоб проводити реколекції. Реколекції або для монаших осіб, або для світських осіб. Свого часу тут в монастирі відбувалися реколекції для священників Бучацької єпархії. Раз на рік сюди з'їжджалися у два тури священники і тут відбували свої духовні науки, духовну віднову.
Цим стінам понад триста років. Ми привідкрили вам історію одного із монастирів, який розташований на Західній Україні. Україна має цікаві історії, варто тільки пильніше придивитися і потрохи розкривати їх.